Друзі, всім привіт! І зараз я вам показую нову е, гру від Київстар. Е, Дивіться, що робити потрібно просто натискати правильно чи неправильно. Крестик це неправильно, а галочка правильно. Наприклад, е, в мене вже сьомий рівень, дивіться, правильно чи неправильно. Корінь правильно. Конвалія неправильно. Поштовх правильно. Ваги правильно. Бульйон правильно. Вілля неправильно. Лобстер неправильно. Правильно. Неправильно. Персик правильно. О, я на три зірки пройшов і на дев'яносто відсотків. Зараз спробуємо восьмий рівень пройти. Снігур неправильно. Шафа. Неправильно, яка це шафа? Це шарф. А, круча неправильно. Вечірка. Правильно. Попіл правильно. Неправильно.
Обласна військова адміністрація.
Так, ба батат неправильно. Півники. Ну, скажіть, будь ласка, це півники чи ні? Напишіть в коментарях. Ладно, я не знаю, що це, тому неправильно. Купюра. Правильно. На вісімдесят відсотків я пройшов. Далі вже дев'ятий рівень. Язик правильно. Міль неправильно. Манго правильно. Порей неправильно. Троянда неправильно, це, це ж подовжувач. Зупинка правильно. Корінець неправильно. Рукола неправильно. Обручка правильно. Палітра правильно. Так. Так, ну, ось така гра від Київстар. Ось така гра. Зараз ще раз ігри подивимось. Так.
Ого, дивіться, тут аж п'ятдесят левелів. Скільки в мене зірочок виходить, зберіть, в мене виходить чотири, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. У мене два, двадцять зірочок виходить, нам потрібна лише одна зірочка, і ми зможемо йому в нас відкриться новий левель. Порей. Правильно. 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 Неправильно. Правильно. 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 Теж правильно. Неправильно. Так. Грати. Ну, правильно. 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 Теж правильно, теж неправильно. Правильно. Правильно. О! Ми розбра... розблокували слідуючий. Так, зараз нам потрібно ще раз. Ну, ігри. У нас відкрився десятий левел. А багаття неправильно. Кунжут теж неправильно. Перехрестя правильно. Шиншила <laughs> неправильно. Гладіатор, напевно, правильно. Тесляр правильно. Горшик правильно. Сідло теж правильно. Маслина правильно. Небокрай правильно. Ну, на вісімдесят відсотків непогано. Рагу неправильно. Рапан правильно, напевно. Корищ неправильно. Бекон правильно. Куркума неправильно. Ківі неправильно. Сніданок правильно. Орегано правильно. Обід теж неправильно. Авокадо теж неправильно. Так.
Ага, правильних. Зараз рахуємо зірочки. Виходить, що так. Ага, виходить, зараз виходить п'ять зірочок, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири зірочки, непогано. Ого, для останнього уровня, рівня потрібно аж а, рагуну, ладно. Просто на все будемо відповідати правильно. Блін, ні. Ладно, друзі, всім до побачення. Зараз я вам ще раз кажу, Київстар, це дивіться, в них є свій додаток, тут можна дивитися. Тут коштує одна смс по Україні три гривни, три гривні за одну штуку, десять гривень за десять штук смс за кордон, три гривні за одну хвилину, дзвінки та інші мобільні міські номери. Дивіться, тут, наприклад, ось, наприклад, тут можна обрати тариф, дивіться. Дивіться, зараз пройдемося по тарифам. Дивіться, наприклад, знижки на тариф і до тарифів. Ну. О, дивіться, Love U A, це самий дорогий тариф Київстар, я так розумію. Виходить, що, що мобільний зв'язок двадцять, там скільки всього, двадцять гігабайт, мобільний зв'язок двадцять гігабайт та п'ять в подарунок. тисяча двісті хвилин, дзвінки на Київстар, інші мобільні та міська по Україні. дев'ятнадцять додатків без плати за трафік. Роумінг доступний, суперсила без доплат, один на вибір. Так.
Ось такий тариф. Далі. Love U A Свобода вже трішки дешевше, сімдесят п'ять гривень на чотири тижні, це акція, а потім сто двадцять п'ять на чотири тижні. Потім п'ятнадцять, що там йде? п'ятнадцять гігабайт мобільного зв'язку, п'ять в подарунок, безлімітні хвилини дзвінки на Київстар, сто двадцять п'ять хвилин на дзвінки на інші мобільні та міські номери по Україні, дев'ятнадцять додатків без плати за трафік, теж роумінг доступний, суперсила без доплат. Дивіться. А, дивіться далі, Love U A база. Мобільний зв'язок лише шість гігабайт мобільний зв'язок, а, безлім, безліміт хвилин дзвінки на Київстар, сімдесят п'ять хвилин дзвінків та інші мобільні та міські номери по Україні, п'ятдесят ес ем ес по Україні, дев'ятнадцять додатків без плати за трафік. Це шістдесят гривень в місяць. І ще й оце саме дорогий, дивіться. Love, Love U A безлімітний мобільний зв'язок, є мобільний безлімітні мегабайти, мобільний інтернет, безлімітні хвилини, дзвінки на Київстар, сто хвилин дзвінки та на інші мобільні та міські номери по Україні, дев'ятнадцять додатків без плати за трафік, роумінг доступний, суперсили без доплат. Ну, але двісті двадцять п'ять гривень на чотири тижні це якось дороговато. Тому рекомендую, якщо хочете бюджетний брати або цей, або це, цей. Я рекомендую брати Love U A Свобода, тому що Love U A база там трішки замало мобільного інтернету. Тому візьміть такі Love U A Свобода по акції лише сімдесят п'ять гривень на чотири тижні. Це взагалі, це, це взагалі недорого. Тому, друзі, якщо ви хочете більш дорогий, то візьміть Love U A. А якщо вам потрібен самий, а якщо вам самий дорогий потрібен, там, де безліміт гігабайт та багато е, ес ем, та, ну, якщо ви хочете Love U A безліміт, то двісті двадцять п'ять гривень на чотири тижні. А якщо вам так якісь простенькі треба, то візьміть або Love U A база, або, а, або Love U A Свобода. Тому, друзі, підписуємося на мій канал та Переходимо в додаток Київстар і обираєте тариф, який вам потрібно, і підключаєте інтернет. Дивіться, як завантажити додаток Київстар. Перше заходимо в Play Market або е, дивіться, там ще є такі до... ще зараз тут повинен Get Apps бути. Дивіться, просто заходимо в Play, див... спочатку в Play Market, в App Gallery та або в Play Market заходимо App Gallery, App Store і е, а, так. І Get Apps. Дивіться. Цей до Київстар, дост, Київстар доступний також на iPhone чи Android, навіть на Windows. Перше, що треба зробити, відкриваємо Play Market, Get, Get Apps, відкриваємо Play Market, Get Apps, Get L, Get, Get, Get L или, или App Store. Дивіться, потім пишемо, обираємо пошук і спочатку в пошуку, дивіться, пишемо мій, мій Київстар і шукаємо ось такі, до, ось такий додаток «Мій Київстар інтернет-дзвінки». Що і тут можна опис почитати. Додали інструкцію з вибору сім, сім для виклику під час авторизації. Інструкція допоможе підтвердити номер, якщо у вас кілька сім і номер Київстар допоміжним. Ось про цей додаток. Завантажили понад десять мільйонів. Понад десять мільйонів. Потрібно, дивіться, щоб установити мій Київстар, потрібна версія Android сім, постачальник Київстар, дата випуску вісімнадцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Сумісність з активами пристроями, дивіться, ось мій Redmi, працю, сумісність працює на вашому пристрої, версія три точка сто двадцять чотири точка нуль. І ось тут далі.
А, і дивіться, ось тут далі ще, ще телефони мої. Підписуємося, друзі, на мій канал та раджу, е, та, е, та раджу вам перейти на мобільний інтернет Київстар, обирайте та- трафік, а, який вам е, з- е, буде зручно. Є, е, є безлі, також є безлімітний, є, лім- є ще там, де п п- є, дивіться, безлімітний, це значить е, там все безлімітно, ще є е, вода. Ну, коротше, м, багато тарифів. Обирайте, які вам треба, та користуйтеся. Цих гігабайтів вам потрібно надовго вистачити, та всім до побачення.